Слава Україні! Розпочалася тисяча триста перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом за вчора зафіксовано двісті вісім бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося сім боєзіткнень, на Південно-Слобожанському – двадцять. На Куп'янському наші оборонці відбили одинадцять атак, на Лиманському – сімнадцять. На Сіверському напрямку було сімнадцять штурмів, на Краматорському – п'ять, на Торецькому – шістнадцять. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят чотири штурми, на Новопавлівському – тридцять чотири. На Оріхівському противник наступав двічі, на Придніпровському – чотири рази. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару двома ракетами та шістдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто тридцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять обстрілів, із них сто тридцять із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять дронів «Камікадзе». Тим часом авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили один район зосередження особового складу, пункт управління та артилерійський засіб російських загарбників. Загалом втрати російських загарбників становили дев'ятсот десять осіб. Також ворог втратив п'ять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, триста десять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сімдесят дві одиниці автомобільної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!